Отже, у яких випадках не потрібні крапельниці? Для оздоровлення та підтримки організму. Вже час перейшов, потрібно капатися один раз на шість місяців. Почистити судини. Дзвін в ухах, запаморочення – прокапатися. Проблеми на роботі – прокапатися. Вранці встав-головокружіння – прокапатися. Став коливатися артеріальний тиск – прокапатися. У всьому світі крапельниці призначаються тільки тоді, коли людина не може пити та їсти, тільки в загрозливих станах для життя людини. У всіх інших випадках доказові препарати є у формі таблеток та рідини. При стресі та депресії не треба крапати препарат Сібазон. Головне при стресі, тривозі, депресії – це психотерапія та ліки, антидепресанти, нейролептики та нормотиміки. Крапельниці ніяким чином не потрібні. Це радянський атавізм. Крапельниці направлені на виконання застарілого плану ліжко-місце у лікарнях. Усі ми знаємо, що країни Європи активно зараз допомагають нам з медикаментами. Так от, судинних та ноотропних, гомеопатичних противірусних препаратів там зовсім немає. Адже це все фуфломіцини, які нічого не лікують.